Я маю чотири шматка фанери, вони абсолютно однакові. Їхній розмір тридцять п'ять сантиметрів ширина та сто п'ятдесят два сантиметри довжина. Із них я зроблю стелажик для дитячих іграшок. Щоб зробити стелажик для дитячих іграшок, мені знадобиться дві боковушки розміром сімдесят п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, а також три полички. Оскільки в мене всі заготовки відкалібровані, пиляти я їх буду пачкою. Почну з того, що в кожній з поличок просвердлю отвори для саморізів. Буду кріпити ось ці планки, вони дозволять потім в торець засверлитись, а також нададуть міцність полицям, вони не будуть прогинатися. Прокреслив лінії, по яким буду свердлити отвори. Так як деталі всі однакові, свердлю також пачкою. Далі буду зенкувати отвори. Тепер ще раз все шліфую. Кожну поличку змащую клеєм та прикручую підсилюючі планки.
Позиціоную один із країв та закріпляю його струбциною. Так само і з другою планкою. Зараз я формую боковушки. Далі я робитиму ножки. Що я зробив? Я відзначив з кожного краю однакову відстань. В моєму випадку це по п'ять сантиметрів. Зараз включу фрезер. Мабуть, з цього боку зараз ще обмежувач закріплю. Потім включаю фрезер і проводжу лінію. Ось такі боковушки в мене виходять. Залишилось ось тут зробити отвір, коли буде готовий стелажик, щоб було зручно підіймати. Тож спочатку розмічаю, а далі буду випилювати.
Так. Приблизно такі отвори потрібно зробити. Зараз придумаю, як це краще. Сверлом Форстнера я зробив отвори під пальці. Тепер познімаю фаски, щоб було зручно та приємно торкатись. Я зробив дві бокові частини. Вони абсолютно ідентичні. Залишилось просверлити в них отвори для кожної з поличок. Розрядився телефон, дозніму на інший. Отже, я закріпив уже полички. Тепер буду робити бокові загородження. Як я це зроблю? І чому я не зробив це одразу? Ось у мене є рівна площа, на якій впевнено лежить стелажик. Зараз я буду класти ось сюди боковушку. Ось так. Вона туди щільно входить. А, возьму вставочки. Обрізки цієї ж самої фанери. Оп. І щільно її туди. А друга отам. Зараз. Дивіться, одна і друга. Тепер я можу спокійно з цього боку засверлитись і закрутити саморізи, щоб вона трималась. Потім так само з іншого боку. Залишилось це і закінчуємо. Єдине, що треба відміряти п'ять міліметрів. Навіть можна сім. Там п'ятнадцята фанера.
Ось так. Так само просверлив, зняв фаски і закручую. Ось така поличка для дитячих іграшок вийшла. Я використав фанеру, саморізи та трохи інструменту. Загалом було витрачено більше шести годин на роботу та проєктування. Стелажик вийшов міцний та акуратний.